Ще кілька років тому муніципальна дружина і справді охороняла місто.
Ну, по-перше, вона була потрібна, так би мовити, ну, як певна охоронна служба у Львівській міській раді. По-друге, вона займалася евакуюванням автотранспорту, пам'ятаєте, коли працювали евакуатори. А тепер так, то передали електротрансу, там охорона інша, ну і тепер треба просто подумати, ну, що з нею робити.
Найперше, знову залучити їх до охорони, переконаний міський голова, але тепер вже разом із міліцією. Та реформи і справді потрібні значні, адже колись міська дружина займалась паркуванням у місті і складалась тоді із сотні працівників. Тепер же ж п'ятеро муніципалів по черзі охороняють вернісаж та ще низку приватних об'єктів.
Тяжко нам конкурувати на сьогоднішній день, бо практично дуже багато є зараз приватних підприємств, які займаються охороною, і нам практично дуже важко з ними конкурувати, тому що ми практично державне комунальне підприємство, яке повинне мати прибуток, і ми повинні заробляти собі.
Аби знову почали заробляти, дружині нададуть більше повноважень і доберуть нових працівників.
Ми зараз важко нам говорити про суми, тому що це має бути гідна, достойна зарплата, в першу чергу, цих працівників. Це мають бути професіонали, люди з вищою освітою, це люди, які, можливо, пройшли вже вишкіл в армії чи в інших службах, там, правоохоронних органах чи в службі безпеки. Це ті люди, які знають закон, і ті виховані культурні люди.
Тим часом в міліції майбутніх партнерів сприйняли неоднозначно.
Тому що ми самі розуміємо, що на такі дії будуть витрачені кошти, це буде людський ресурс. Якщо, вибачте, на сьогоднішній день міліції не все так ідеально, да, з кадровим підбором, то скажіть, будь ласка, цих людей як будуть відбирати? А як цих людей будуть перевіряти на профпригодність? Але якщо це буде дійсно на допомогу міліції і хтось мені пояснить, як це буде працювати і яка від цього буде користь, я тільки це вітаю.
Як же ж підготувати муніципальну дружину до роботи з міліцією, зараз цим займатиметься спеціальна депутатська комісія. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, Олег Кухар. Головні новини Львова.